Цього року я. Як змінити звички, стримати обіцянки або зробити те, про що ви давно мріяли? Розділ сорок шість. Вам не потрібно з'їдати всю коробку печива тільки тому, що ви спробували одне. Найскладніше – це змінити не весь світ, а самого себе. Нельсон Мандела. Пішов двадцятий тиждень відтоді, як я відмовилася від Кока-Коли. Ви знаєте, як це буває. Спочатку все йшло непогано, але потім сталося кілька зривів. Я полетіла у відрядження на кілька тижнів і протягом цього часу перебувала у різних часових поясах. Мені був необхідний кофеїн, щоб підбадьоритися вранці. І ось я випила колу один раз, потім ще два рази, потім... Ви коли-небудь піддавалися бажанню з'їсти одне печиво, а потім усю коробку? У цьому разі йдеться не тільки про щось їстівне. Це може бути викурена сигарета, спалах гніву, напад страху через можливі ризики в бізнесі, невдоволення собою через пропущення заняття у фітнес-клубі. Я маю на увазі будь-яку дію, вчинивши або не вчинивши яку, ми порушили обіцянку, дану самим собі. У нападі гніву ми караємо себе тим, що повністю втрачаємо самовладання. Ми вживаємо ще більше заборонених продуктів, ще голосніше кричимо на свою другу половину, або впадаємо в прострацію, повністю паралізовані страхом. Або взагалі вирішуємо кинути займатися спортом, пропустивши один день тренувань. Психологи називають такий стан ефектом порушення утримання. На їхню думку, це відбувається через те, що ми ставимося до своєї поведінки за принципом «все або нічого». Парадоксально, але що суворіше ми тримаємо себе у тісних рамках, то сильніше сваримо себе за те, що порушили або зробили неправильно. Ось як Сьюзен Нолан Хойксема пояснює це у своїй книжці. Якщо ви встановлюєте для себе суворі правила, які з великою імовірністю можуть бути порушені, і потім не дотримуєтеся їх, то починаєте погано себе почувати і занурюєтеся у депресію. Намагаючись позбутися її, ви починаєте переїдати, вживати алкоголь або робити щось інше, пов'язане із вашими колишніми негативними звичками. Знайомий стан?
Але так бути не повинно. Один зі способів обійти ефект порушення стриманості – це розуміння того, що може настати час, коли ви порушите дану собі обіцянку, не приведете справи до ладу, посоромитеся заговорити із симпатичним хлопцем у кав'ярні, припините слухати аудіозаписи курсу іноземної мови або знову спіймаєте себе на тому, що, як і раніше, прагнете бути перфекціоністом. Що б ви не робили, у вас обов'язково буде зрив. Абсолютно точно. Хочете знати чому? Не тому, що ви слабкі, недостатньо розумні або не дружите з дисципліною. Психологи Джеймс Прохаска, Джон Норкрос і Карло Ді Клементе, які вивчають психологію змін понад двадцять років, називають цей стан рецидивом, тимчасовим поверненням до старих звичок, який є невід'ємною частиною процесу змін. Це цілком природно. Що швидше ви зрозумієте це і приймете можливість рецидиву як даність, то менше буде негативних наслідків у момент його настання. Порушення даної собі обіцянки не означає, що ви маєте звинувачувати себе у будь-яких зловживаннях. Просто сьогодні у вас був невеликий зрив, і не більше. Завтра все буде по-іншому. Саме так я вирішила питання із Кока-Колою. Раніше я б просто сказала після першої банки: ну що поробиш, раз не стрималася, то можна ще випити пару-трійку або знову почати пити її щодня. Але цього разу я дозволила собі одну банку коли, а наступного дня повернулася до своєї обіцянки відмовитися від неї. У результаті протягом шістдесяти шести днів я пила колу шість разів. Не так уже й погано. І вже точно це набагато краще, ніж якби я випила за цей час шістдесят шість або більше банок, піддавшись ефекту порушення. Ті, хто вивчає цей феномен, кажуть, що найкраще бути підготовленим до здійснення помилок. Визнайте зараз, що у вас можуть бути зриви, і пообіцяйте собі не здаватися. Про що ви хочете пам'ятати, якщо оступитеся? Запишіть це і сховайте подалі, щоб дістати і прочитати в потрібний час. Ось приклад моєї записки. Я обіцяю собі не пити коло, але якщо я зроблю помилку і вип'ю її, це не стане кінцем світу.
Завтра я виправлю свою помилку і надалі дотримуватимуся даної собі обіцянки. Якщо дивитися глибше, то для того, щоб уникнути ефекту порушення, вам потрібно виховувати у собі самопрощення, здатність ставитися до себе зі співчуттям і без осуду під час здійснення помилок. Багато хто з нас вважає, що прощення – це просто спосіб дозволити собі помилитися без наслідків. Але насправді це зовсім не так. Пробачати себе за рецидив або помилку означає відмовитися від самобичування, яке своєю чергою веде до посилення небажаних наслідків. Вам же не потрібно з'їдати всю ковбасу тільки тому, що ви дозволили собі спробувати невеличкий шматочок. Самопрощення дасть можливість уникнути заподіяння шкоди самим собі, наносячи бальзам любові і доброти на ваші душевні рани. До того ж, воно допоможе вам ставитися із більшим співчуттям до інших людей. Мені зустрічалися клієнти, які вкрай жорстоко ставилися до самих себе і висували такі ж високі вимоги до оточуючих. Засудження інших людей забирає в нас свободу і заважає ставитися до них із любов'ю. Прощаючи собі помилки і недоліки, ми водночас виробляємо здатність прощати інших, тих, кому потрібна наша любов і турбота. Наші серця стають щедрішими. Тож, якщо ви помилитеся, а найімовірніше це трапиться, пробачте себе і рухайтеся далі. Уільям Дюрант дає пораду. Забудьте старі помилки, забудьте про невдачі, забудьте про все, крім того, що збираєтеся зробити зараз. І зробіть це. Це ваш шлях до духовного зростання і можливість змінити своє життя на краще. Розділ сорок сьомий. Подивіться на ті риси характеру, які ви розвиваєте. Ваші переконання стають думками. Думки перетворюються на слова, слова на дії, дії на звички. Звички стають цінностями, а цінності – вашою долею. Махатма Ганді. Улюблені предмети моєї доньки, як вона каже, перерва на обід і велика перерва. Вона намагається виконувати завдання на уроках якомога швидше. Великий плюс, за словами її вчителя, це те, що вона не боїться робити помилки в роботі, а мінус – здійснення цих помилок через неуважність.
А тому цього року вона працює над тим, щоб стати більш зосередженою і перевіряти всі відповіді перед тим, як здати завдання. Допомагаючи доньці, я зрозуміла, що йдеться про щось важливіше, ніж просто правильне виконання тестового завдання для учнів. Це стосується не лише дітей, а й усіх нас. Йдеться саме про риси характеру, які стануть у пригоді моїй доньці упродовж усього життя: наполегливість, уважність і прагнення бути найкращою. Підтримуючи її у тренуванні уваги, я бачу наші дії у ширшому контексті. Звісно, ми обидві знаємо, що якщо вона ще раз перевірить своє завдання з математики, із яким у неї були складнощі у вівторок, жодних глобальних потрясінь не станеться. Але робота над старими помилками дуже допомагає розвитку сильного характеру. Коли я допомагаю доньці зосередитися саме на аспекті розвитку характеру, їй стає набагато легше працювати над помилками. Те ж саме може допомогти і вам. Звісно, ви хочете схуднути на двадцять кілограмів, піти з ненависної роботи, почати все спочатку, погасити борги за кредитними картками або зробити щонебудь подібне. Це хороші цілі, досягнувши яких ви маєте отримати гідну винагороду, прекрасне здоров'я, цікаву роботу, відсутність фінансових проблем. Але, як ви знаєте, досягнення цих цілей може бути заняттям тривалим, виснажливим, вкрай складним і викликати різні страхи. Сюди можна додати ще й безліч таких самих неприємних для слуху прикметників. Зосереджуючись на позитивних внутрішніх якостях, народжених вашою цілеспрямованістю, ви даєте собі чудову можливість і далі рухатися в обраному напрямку. Які риси характеру ви розвиваєте в собі, працюючи над змінами? Здатність протистояти шкідливим бажанням, саморегулювання, уміння стримувати дану собі обіцянку, впевненість у собі, завзятість у досягненні цілей незалежно від того, скільки разів вам доводилося починати все знову, психологічна стійкість, цілеспрямованість, почуття гумору, здатність до співчуття, скромність, терпіння, уміння прощати, сміливість, а може, все перераховане вище. У багатьох випадках розвиток цих якостей і є справжньою винагородою за зміни в нашому житті. На мою думку, вони важливіші, ніж саме по собі рішення змінитися, тому що ними можна поділитися із оточуючими вас людьми.
Ці якості, їхній список можна доповнити, є основою для того, щоб людське життя наповнилося сенсом і радістю. Це ті самі основні цеглинки, за допомогою яких будується щаслива доля. Ось чому я говорю про те, що навіть найменша зміна в нас самих – це дуже сильна дія. Змінюючись, ми розвиваємо в собі ті внутрішні якості, які без цього не змогли б розвинути. Це відбувається тому, що характер виховується тільки завдяки величезним зусиллям з нашого боку, які дають змогу подолати недоліки. Бренда Едсон, яка схудла більше ніж на двадцять кілограмів і зберегла свою фізичну форму за допомогою правильного харчування і регулярних вправ, каже: «Я виробила в собі цілеспрямованість, внутрішню рішучість, яка допомогла мені рухатися далі. Невдачі – це не для мене. Наполегливість не була моєю сильною стороною, тому довелося їй навчитися. Іноді в мене трапляються промашки, але різниця полягає в тому, що я дивлюся на них із позиції довгострокової роботи над собою. Здійснюючи помилку, я забуваю про неї і йду вперед. У мене з'явилася сміливість. Сміливість оцінювати себе чесно і об'єктивно. Сміливість вносити великі зміни у своє життя. Сміливість не помічати людей, які говорили: від одного тістечка нічого не трапиться, ти маєш чудовий вигляд. Я не можу підібрати жодного іншого слова, яке краще б описувало мій внутрішній стан. Мені було необхідно зібрати всю волю в кулак, щоб встати на бігову доріжку, змусити своє тіло потіти, а м'язи горіти. Сила – друга якість, якої я набула. До цих змін у своєму житті я ніколи не назвала б себе сильною. Але зараз у мене є сила, яка дає змогу рухатися вперед навіть тоді, коли дуже важко. У підсумку, закінчує Бренда, я виявила у собі той потенціал, про який раніше не могла й думати. Рішучість і цілеспрямованість не раз допомагали мені пережити стреси та кризові часи. Моє бажання розвиватися допомагає щодня долати перешкоди і дає віру в те, що я з кожним днем можу ставати кращою і кращою. Знайдіть час для того, щоб записати, яких якостей характеру ви набули за час роботи над собою. Таким чином ви визнаєте, що всі зусилля були не дарма, і вам стане легше досягати поставлених цілей. Як ви оціните свої новопридбані якості? Вони – ваше справжнє багатство. Ніхто і ніколи не зможе забрати його у вас.
Марафонський забіг. Моя мета – досягти успіху. Жафет Перез раніше був безпритульним. Він жив на вулицях Іст Окленда, розмальовував будинки графіті і розкривав машини, пише Жанін Дефао у своєму журналі. Але потім, у шістнадцять років, він став брати участь у програмі «Учні-бігуни Окленда», метою якої було надання допомоги дітям із неблагополучних сімей шляхом проведення тренувань для марафонських забігів. Незважаючи на те, що його виключали зі школи, Жафет тренувався і пробіг марафонську дистанцію за чотири години чотирнадцять хвилин. Мені подобається дух змагань, посмішки і те, що всі тебе постійно підбадьорюють, сказав він в інтерв'ю нашій газеті. Наступного разу Жафет сподівався поставити новий рекорд і говорив про те, що дисципліна, якої він навчився під час тренувань, зробила його більш впевненим у собі. Він збирається продовжувати навчання в школі, а потім здобути вищу освіту. Про свої плани Жафет говорить так: «Мені потрібно було піти з вулиці і зайнятися чимось корисним. Моя мета – досягти успіху в житті, а не витрачати його даремно».